Раки, вітаю вас! Грудень дві тисячі двадцять п'ятого для вас. Сонце, місяць, Венера і асцендент у Раці. Так, раки, що вам буде? О, у вас зміна енергії і відкриття нової дороги брами, ново-, нових дверей. У вас зміна енергії йде. Ви відчуваєте, що ваша чакра змінюється. Якщо ви сприймали все через призму голови, зараз будете сприймати через призму серця і навпаки. Можете на рівні чакри сердечної відчувати якісь зміни, що щось відбувається, але вам потрібно ці відчуття звільнити, визволити. Досить непогано, зміна чакри і відкриття нових дверей у вас. Відкриє браму свого серця. І ти відчуєш нові зміни. Як тільки ти відкриєш, а не будеш ігнорувати або тікати і закривати ці двері, вони тобі принесуть інакші результати. Тому що тільки від-, відкривши ці двері, ти зрозумієш, де була істина. Супер! Досить непогано. Відкриття нових дверей. Відкрити треба своє сердечко в цьому місяці вам. Так, раки, що у вас по емоціях? У вас сміливість, ой, і меланхолія. Буде відчуття, що ви ризикнете, щось зробите. Те, що раніше, наприклад, вам не вдавалося, або ви не мали сміливості щось зробити, в цьому місяці ви наберетеся сміливості і зробите якийсь ривок. І у вас меланхолія, будете багато згадувати про минуле, минулі якісь історії, минулі ситуації, минулих людей будете згадувати. Жаль за минулим, або просто буде така світла меланхолія, тобто будете згадувати минулі моменти, але уже з якоюсь вдячністю, що це уже пройшло. Так, раки. Тема грудня для вас – Верховна Жриця. Таємна таємниця – це мій сигніфікатор. Також це може бути дуже значима жінка у вашому житті, раки. Або ви будете звертатися до тарологів, до вашої інтуїції також, що вам буде підказувати. Інтуїтивно будете багато що відчувати на рівні ось зміни чакри у вас.
Буде відчуття зміни. Що неочікувано проявиться? Король кубків – це ваша іпостась чоловіча. Якщо ви жінка, можливо, у вас є якийсь чоловік знаку теж вода у вашому житті. Ну, щось з ним буде неочікувано пов'язане. Недавнє минуле, що було, король пентаклів. Ще одна чоловіча енергія знаку земля у вас з'являється. Тут одна жінка, двоє чоловіків. Можливо, ви співпрацюєте, бо це одна і та сама людина, тільки є і почуття, і також займається стабільністю, фінансами. Якщо ви чоловік, ви просто можете взаємодіяти з цими двома чоловічими енергіями, наприклад, або це ваша іпостась і ще один чоловік, з яким ви маєте якісь робочі питання або дружні. Так, ваша свідомість, про що ви думаєте? Шістка жезлів. Ви думаєте про якусь перемогу або повернення. Хочеться відчувати себе на коні, що ви щось досягли, або будете відчувати, що якогось рівня ви вже досягли. Що ви відчуваєте? Сімка пентаклів. А ви в режимі очікування відчуваєте, що потрібно взяти якусь паузу, почекати і не спішити, не робити якісь необдумані вчинки. Найближче майбутнє, що у вас? Ух ти, у вас двійка кубків. Який я бачу розвиток? Король пентаклів, Верховна Жриця і двійка кубків. Можливо, у вас є така, м, такий зв'язок, таке партнерство у вашому житті з Верховною Жрицею. Ну, однозначно тут є почуття, є партнерство, взаємне почуття. Як ви самі себе бачите, королева мечів? Строгість, раціональність, холодність. Так ви до себе ставитеся в грудні місяці, що ви все пропускаєте через голову, все аналізуєте і приймаєте рішення холодно і раціонально, і на майбутнє. Ваше оточення, раки. Дев'ятка жезлів. Старі рани починають ноїти у вашому оточенні, щось вас уже збиває з ніг, десь ви вже змучилися і багато недовіри до вашого оточення. Ваші надії і страхи, сімка жезлів. Ви не хочете, щоб на вас нападали і давили, щоб ви оборонялися постійно.
Можливо, вас хтось примушує або нападає на вас і щось вам вказує. Можливо, вас вчить хтось життя, і ви не хочете, щоб вам це робили. Тобто немає, у вас немає такого відчуття, що вам потрібно вказувати, ви самі знаєте, що ви хочете. І підсумок. Супер, десятка кубків. Підсумок – сімейність, родина, сім'я. Можливо, будете святкувати з Новий рік там з друзями, якими дуже вам близькі, або з родичами, з дітьми також. Тобто буде відчуття сімейності, сімейного свята і воз'єднання з сім'єю, з кровними, з тими людьми, якими ви відчуваєте щастя. І спорідненість. Так, загальна енергія місяця, що у вас? У вас є сила, енергія лева, паж мечів, дуже багато комунікацій і прояснення. У вас буде багато прояснень і ясності вноситись в цей місяць. В підсумку ви все зрозумієте, вам все стане ясно, що, куди, як і навіщо. Тобто у вас буде прояснення, зрозумілість. Є тут король жезлів у вас, з яким є багато комунікації, багато ілюзій, є відчуття закоханості. Це може бути лев однозначно, тому що тут дві карти лева. Можливо, ви взаємодієте з левом. І однозначно тут є відчуття проясненості, ясності, чіткості, куди ми йдемо, що ми робимо і навіщо. Наступає якась у вас ясність в кінці місяця. Досить непогано. Судячи по розкладу, досить непогано. Так, Верховна Жриця. Тема для раків. Тема грудня. Ух ти, а тут йде ревність, <laughs> прояснення, світ, бажання перейти на новий рівень, закрити історію. Світ дає примирення, також світ дає далекі поїздки. Можливо, ви будете проясняти з жіночою енергією на різких якихось тонах люди на відстані, або візьмуть паузу в цьому проясненні через якісь поїздки далекі за кордон. Також це може бути про закриття якогось циклу у вашому житті, перехід на новий рівень.
Світ також дає примирення, тобто йде зміна, закриття якогось етапу і вихід в інший уже стан, етап і перехід, перехід у вас відбувається. Ось ваша дев'ятка тут з'являється на дні колоди. Однозначно старі рани – це вже ситуація, яка дуже довго длиться, тобто вона не... Ви вже в цій ситуації з цією Верховною Жрицею, або це ви, якщо Верховна Жриця для когось, ви вже давно маєте оцю історію, цю ситуацію, вияснення і тригери, оці прояснення, ревність і, я б сказала, агресивне, агресивне вияснення. І чим ця історія завершиться в підсумку? Виходом з ситуації. Хочеться покинути цю ситуацію раз і назавжди, тому що ось тут ваша сімка на діях і страхах, тому що вас, на вас хтось нападає, можливо, вам ем, вказує або говорить щось ем, напористо, і вам це не подобається. Дуже багато таємниць, дуже багато неясності між цими людьми в цій ситуації. І це може бути на відстані. Що неочікувано проявиться, король кубків. А тут чоловік має дуже багато почуттів, в нього серце наповнене почуттями, двійка кубків. І неочікувано тут чоловік знаку вода, це ваша може бути іпостась, або ще один чоловік знаку вода у вашому житті, або в карті є в людини знак води. В нього є дуже багато почуттів. Король кубків з тузом кубків – це дуже багато почуттів. Тут двійка кубків є взаємне почуття, і тут приймається рішення. Неочікувано рішення буде прийнято. Причому по справедливості тут королева кубків, астрологічна пара, тобто люди дзеркало, одинакові, і тут справедливе рішення буде прийнято. По справедливості. Неочікувано. Недавнє минуле. Король Пентаклів. Що у вас було? З цим королем у вас пов'язана важкість. Король кубків, та сама іпостась, може бути, це одна і та сама людина. Вів себе егоїстично, діяв тільки в сторону себе і викликала ця важкість чоловіча енергія.
Хочеться мені уточнити. Да, було відсторонені, було якась обра... образа. І ось король, король Пентаклів, який ми прояснюємо на дні колоди. Була якась ображеність і відстороненість. Можливо, це чоловіча енергія відсторонилася. Було трошки навіть відчуття провини чоловічої енергії, образа якась була, можливо, дитяча. Імператриця тут і король, король Пентаклів. Може бути різниця у віці в людей, або просто жіноча енергія, фігура матері, дружини, мами, як жінки дорослої, мудрої не по роках, ресурсної, творчої. І чоловіча енергія могла тут повести себе трошки егоїстично, відсторонитися, чим відкликала важкість. Ну, чоловічій енергії тут було важко, але він вдавав, що йому все рівно. Да, тут сталася башня через невпевненість, через те, що людина вела себе мутно, незрозуміло, якось невпевнено в вашу сторону, можливо, давав якісь невпевнені посили, або просто вів себе якось незрозуміло. Можливо, намагався всидіти або на двох стільцях, або просто не знав, що він сам хоче. Торгувався, можливо, навіть з вами. Ні, казав ні так, ні ні. Тобто казав, можливо, не знаю. Багато слів казав, не знаю. І там сталася якась башня. Зміни відбулися через це. Про що ви думаєте? Ваша свідомість, шістка жезлів, король жезлів, чоловік знаку вогонь, комунікація і тут може бути різке повернення комунікації короля жезлів у вашу сторону, може з'явитися різко, або щось вам сказати цей король жезлів може, те, що змінить ваше уявлення і свідомість. Імператор тут є, знак вогня. Так, чому вежа? Вас, ви щось зрозумієте через його дії. Ви щось зрозумієте, ви будете думати, що кардинально все зміниться. Через його дії, через чоловічі дії кардинально все змінюється або зміниться. Ну, тут є сердечна комунікація, тут є люди, які спілкуються, але в цій розмові буде щось сказане, яке по, по вежі, яке ви не очікували, що кардинально все змінить.
У мене відчуття, що ви тут щось почуєте і будете то обдумувати, що ви почуєте. Сімка пентаклів. Що ви тут очікуєте? Ну, тут ви очікуєте в стагнації знаходитися, в обнулення ситуації, трійка мечів. У вас тут на підсвідомому рівні серце розбите, ви незадоволені. Щось змінилося, або хтось себе повів як е, дурень і розбив вам серце. Ви очікуєте, коли стане легше. Тобто ви, можливо, тікаєте в якісь інші почуття або в зовнішній фізичний стан. На підсвідомому рівні у вас серце розбите, ви незадоволені, ви ображені, ви дуже сильно маєте образу в серці. Вас хтось сильно образив і розбив вам серце. Вчинками, словами, ситуація якась. Тут на дні колоди король мечів. Можливо, ця людина якось повела себе. І ви очікуєте на підсвідомому рівні, що стане легше, тому що вас болить. Можливо, ви чекаєте вибачення або зміни якоїсь ситуації, або кроків від тої людини. Вибачень чекаєте, також може бути. Так, найближче майбутнє, що у вас двійка кубків? Місяць, енергія риб тут з'являється. Все мутно між цими людьми. Мутна якась зустріч, вечірня може бути зустріч, або легка якась зустріч, про зустріч думаєте, або неясно, чи відбудеться ця зустріч, і вас це сильно засмучує. Тут іде розчарування, п'ятірка. П'ятірка кубків. Дуже багато стресу, дев'ятка мечів. Недоспані ночі, дев'ятка жезлів, знову самий кризис і королева пентаклів, жінка знаку земля тут. Не зрозуміло, чи відбудеться ця зустріч. Все мутно між цими людьми, немає ясності, зрозумілості, старі рани починають ноїти, щось немає довіри між цими людьми, немає довіри до цієї зустрічі. Жіноча енергія йде в розчарування і неоправдані надії. Вона надіялася на одне, не виправдалися надії. І знову ця сімка, що в надіях і страхах, відстоювати свої кордони. Відгородитися, тому що там нічого не ясно, там багато стресу і розчарування, жаль якийсь. Можете жаліти. Жіноча, <clears throat> жіноча енергія тут може пожаліти.
Як ви самі себе бачите, королева мечів, що у вас тут? Конфліктність. Ви можете тут рубати наліво і направо, виясняти відносини дуже через конфлікт. Тобто ви відчуваєте внутрішній конфлікт свій і можете з пом'якшеності, сердечності, ось знову зміна чакри, сприйняття. Ви можете тут стати холодною, такою неприступною леді через вас, через те, що у вас є внутрішній конфлікт. Вам потрібно розібратися в цьому місяці, що ви хочете, і а як розібратися, ну, щоб ви зрозуміли, як розібратися, що таке внутрішній конфлікт, це коли спориться серце і розум. Вам потрібно припинити, бо тому що серце говорить одне, а розум говорить зовсім інше. Тобто голова взагалі в іншу сторону вас тягне. І тому йде внутрішній конфлікт, хочеться і колиться. І вам потрібно примирити це. Коли примирюється серце і розум, у вас наступає гармонія. А зараз у вас іде роздрай. Вас розриває з середини, тому що у вас одночас і хочу, і не хочу. І я не знаю, що мені зробити. У вас іде того похолодання у вашому серці, ви можете стати холодною, неприступною особою, так? Такою раціональною, яка не дає собі в кашу плюнути, і її вже так просто не проведеш. Тобто вам вже не наговориш дурниці, і ви не поведетеся на всяку біліберду. Ви вже великі, в казки не вірите, хочеться мені вам сказати. Так, дев'ятка жезлів, ваше оточення. Тут іде комунікація, вияснення, старі рани починають. Ось ваші надії, страхи все-таки прийшли, і тут маніпуляції, королева мечів, і п'ятірка мечів тут у вас, і сімка жезлів. Тут іде комунікація, хтось нападає, хтось в відчуттях, хтось обороняється, чи ви нападаєте. Ну, у мене відчуття, що ви обороняєтесь, якщо чесно. Раки, у мене відчуття, що тут ідуть маніпуляції, тут іде стан програшу у вашому оточенні, і ви маєте постійно оборонятися, відстоювати себе і оборонятися, тому що йдуть якісь нападки у вашому оточенні на вас. Там люди конфліктують, там люди м- маніпулюють.
Прояснення і обмеження. Захочеться втекти і є ментальна тюрма. Захочеться втікти від цієї комунікації, закритися від цієї комунікації, від цих нападок у вашому оточенні. Можете відсторонитися від вашого оточення через оці якісь нападки у вашу сторону. Надії, страхи, сімка жезлів. Вона у вас є в оточенні, сила. Да. Ви хочете, щоб на вас припинили давити або нападати. Щоб вас не було, можливо, вам хтось вказує ваше місце або вчить вас чомусь. Шістка – це є перекос, коли людина або має низьку самооцінку, хтось завишується, хтось занижується. Там немає рівності між людьми. І ви не хочете бути, можливо, у цьому положенні просящого. Хочете відчути свою силу і не хочете, щоб на вас уже нападали, давили на вас. Десятка кубків. Підсумок. Що тут десятка кубків, сімка мечів. Тут хитрість, маніпуляції і нечесність. Рицарь пентаклів, енергія діви, трійка пентаклів. Якщо це в трикутнику ми розбираємо, то однозначно є якийсь обман про сім'ю, про трикутник. Можливо, хтось вам скаже, що вже завершив сім-, ну, сім'ю або завершив трикутник. Це буде неправда, тому що тут є хитрість, маніпуляції і нечесність. В сім'ї йде нечесність з сім'єю. Якщо це по робочих питаннях, якщо по робочих питаннях, то однозначно тут йде якась неправда, йде якесь планування в цьому колективі, потрібно робити вибір, і ви можете захочете поміняти роботу, завершити якийсь колектив. Но я це бачу як у стосунках. Є якась сім'я, а є якийсь трикутник. Тут карта шістка кубків і десятка мечів. Як я і сказала, хтось може сказати, що вже завершив якісь, якусь історію в своєму житті з трикутником або з минулим, або бажає завершити якусь історію в своєму житті. Ну, однозначно, тут є карта минулого і потрібно робити якийсь вибір. Но там є нечесність. У цій сім'ї з цими людьми тут є нечесність.
І бажання поставити крапку. Ну, тут енергія діє хитро, я не знаю, що це у вас за обманщик або самообманщик у вашому житті. Він діє нечесно, хитро. І підсумок. Дуже багато ілюзій. Дуже багато ілюзій в підсумку, дуже багато неясності, незрозумілості, і плюс до того ще тут і дьявол, енергія Козерога з'являється. Є сильна якась прив'язка, ментальна прив'язка, дуже багато. Немає на фізичному плані нічого, тільки, тільки в думках, тільки ілюзії. Тут може людина вас вводити в якісь ілюзії і говорити вам неправду. Нечесно бути з вами. Буде непросто. Буде непросто в кінці, тому що там іде якась хитрість, нечесність. І однозначно потрібно буде виходити з цих ілюзій, а ви будете якомусь такому туманчику, вам хочеться вірити в те, що людина вам розказує, якщо чесно. Такі новини для вас, раки. Бажаю вам гарного грудня, бережіть себе і до наступних зустрічей.